Усім привіт! Нас вітає місто Лева. Як я не від'їжджала, хоча тиждень часу, але стільки було подій у Чернівцях. В голові ще знову не перемикається. І завтра звідси ж в 7 ранку ми будемо від'їжджати вже в напрямку кордону. Ну що, допомогли, куферків багацько, емоції вирують. Я знаходилась в такому елітарному купе для, воно на броні, воно не в продажі, для військових. Все велике, величезне, з приватним туалетом. Коротше, неймовірно просто. А тепер дорога додому, розбір один куферків, збирання інших куферків, безсонна ніч, плани, все до порядку, до ладу, викликаю таксі і рухаюсь далі, далі, далі. Неоготичний храм Ельжбети Ольги. Ось таке небо, прохолодно. Ось звідти ми будемо від'їжджати вже в європейський тур, європейський trip. Ось це все, оце все мої куферки величезного розміру. Ось, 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 ще один заховався, ще й на мені висять. Болт, звісно, без нього ніяк. 19:03. І зараз конгрес айтішників IT Arena 2025. Ось такі чудасики. З Двірцевої площі їдуть
Я не кусаюсь,
і львівський кольоровий фонтан не тільки біля оперного театру. Плюс 13 градусів фіксуємо. Прохолодно. Підсвічується сонечко, але воно вже не дуже гріє. І я викликаю таксі, чи Болт, чи якесь інше. До речі, служба 838. Не знаю, чи є вона в Чернівцях, абсолютно прийнятні ціни. Що, продовження буде? Полетіли, полетіли, полетіли. Дивлюсь на ці коферки, настрій не підіймається. Але що робити, що робити? Полетіли далі. Далі продовження буде. Вітання з міста Лева!